Всім привіт, це Поезія за спини, я Олександр Войнарський, я хотів би з вами поділитися своїм новим віршиком. <laughs> Парам, пам пам поворот. Фух. Зі мною все добре, і ми в Кам'янці. <laughs> Слова. Ваші слова були праві, не ви, а слова про те, що кроти так і зариваються у недра землі до дна. Про те, що не буде, було і буде тільки тепер і зараз. Усвідомлення поцілувало крізь спину, викинуло оберемок зараз. Дякую. Щиро дякую. Шкода, правда, що так, але не попреш проти волі того, хто співав колискову землі, тішучись з вологою, так, мимоволі. І всі ми голі тішимось тінями, тінями тіней, тіні туману. Хах смішно, дитя виросло і послало нахер чоловіка і навіть рідну маму. Якщо творець не творець, людина не людина, то хто ж у цьому винний? Ближній свинячий на ближнього, це навіть не інстинкт тваринний. Чума у кожному з нас вже давно переросло це все у критичну епідемію. Закінчилась кава, залишилося чай в рамках громадського кафетерію. Слова, ваші слова були праві. Знайшов. Все просто у нас тут зі світом. One love. Я вас всіх цілую, люблю. Фух.